Якщо ви надієтесь на те, що я скажу, що я б комусь подарував би, то ні. Чи на благотворительність віддав би, не, не віддав би. Якби в мене було не мільйон, а сто мільйонів, то я би побудував би тут таку красиву е, клініку, яку, скажімо, лікували б дітей, от, скажімо, онкозахворювання, там, які пересадок кісткового мозку, який сьогодні у нас немає на Україні взагалі. Ось я щось би таке придумав би, щоб для нашої будущої нації майбутньої там щось робили.
Ті ж самі дроти, розетки, вилки. Та ж сама форма, ті ж самі тепловізори, ті ж самі прицели. Та мало мільйона буде.
Власний бізнес.
Який саме?
У сфері освіти з дітьми, ну, більш професійно вже. Uh-huh. Наприклад, у нас в Житомирі не так поширена арт-терапія. Ну, якби вона є, але вона не настільки розвинута, як би мені особисто того хотілося. І, власне, десь в цій галузі я б хотіла б.
Я бы выкупил бы Смоленск и открыл бы там рок-клуб, как раньше было.
На курорт где-то поехал с красивой девушкой.
Ну, я бы сделала добро бы для города Житомира, я бы, ну, какую-то часть, там, я не знаю, для дороги отремонтировала бы. Э, Сделала бы везде там возле школы зебры, <laughs> вот, пешеходные эти перекрестки, чтобы это было. Вот также установила бы возле <laughs> пешеходных переходов дубинки, <laughs> вот, камешки, <laughs> ну, как бы непослушных водителей наказывать и так далее.
На відпочинок, на якийсь великий будинок для родини, на освіту для дітей.
На мир. Я на мир в Україні витратила.
А яким чином?
Закупила все для армії, все дала там повне забезпечення.
А хіба б тоді вийшов мир навпаки?
Да, буде мир тоді.
Я в своїх дітей вклала гроші.
Ну, Навчання, так?
Особистих. Навчання, їхнє забезпечення їхнього такого достойного життя. Внуків, в мене внучка є. Так що хочеться, щоб наші діти жили краще, ніж ми.
Я хочу відкрити свій зоомагазин, як виросту.
Ага.
Мені дуже хочеться ухажувати за тваринами та їх лікувати.
На придбання там власного житла, автомобіля, можливо, на свої якісь потреби.
Придбав би нерухомість, також я вклав би в якийсь би бізнес, можливо, відкрив би якийсь магазин, можливо, якісь продажі інших товарів, можливо, це якісь речі, можливо, навіть можна відкрити було б якийсь би в Житомирі тренажерний зал невеликий, який би, прихо... який би давав би певний прибуток. От. Я думаю, потратив би, а те, що якщо б залишилося, то вже зберіг би і, можливо, все-таки ж придбав би те саме авто, або все ж таки, можливо, вклав би ще кудись гроші. Це вже треба дивитися у подальшому.
Якби у мене був сьогодні власний мільйон, я б ці гроші перечислив на АТО. Треба рятувати державу, іначе нам скоро буде, знаєте що. Треба захищати всім, всім миром.
Ми б його потратили, ми б його в круїз якийсь поїхали б. Так хочеться десь по Європі.
Відпочити.
На мороженое.